У найближчі 3 доби в Україні очікуються невеликі дощі, подекуди з грозами. В деяких регіонах вночі місцями будуть тумани, також прогнозується підвищення температури. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 9 квітня, у неділю, в Карпатському регіоні прогнозується невеликий мокрий сніг. Вдень у південних та центральних областях подекуди грози. На решті території країни очікуються невеликі дощі, тобто опади в цей день пройдуть по всій Україні без виключення. Обов'язково беріть з собою парасольки. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури в неділю, то вночі прохолодніше всього буде в західних областях від -1 до +5 градусів. На решті території країни вночі повітря коливатиметься в межах від +4 до +9 градусів тепла. А ось в денний час доби на заході повітря буде прогріватися до плюс 13 градусів. А на решті території України температура буде підніматися вже до плюс 17 градусів тепла в денний час доби. У Києві 9 квітня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 7 плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!